Іноді, якщо у вас тяжка ситуація, можна у людей без травми обличчя зробити упор на верхню щелепу або на лоб для полегшення ситуації. Як тільки він входить кінець в голосову щілину, ми його входимо одночасно з виніманням стилета. Тому вводимо трубочку з виніманням стилета. Трубочку, як і у попередній спосіб, ми вводимо з живота. І ми візуалізуємо надгортанник і голосову щілину.
Як би ви виконували, якби ви інтубували у відкриту, да? А тепер переводьте погляд сюди, дивіться, куди ви йдете. Ви в трахеї, бачите? Можна там собі відхилити. Ви просто виставили анатомічну рівність, по якій ви пройшли, краще її продовжувати, ну, допоки ви не переконаєтеся під відеовізуалізацію, що все окей.
Якщо він дійшов до середини, то це точно трахея, навіть якщо ви не відчували клац. А якщо він йде, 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 на 2/3 прийшов, то точно стравоход, бо там немає йому, так сказати, перепон. Да, воно. Все. От ви чітко під нього.